Вітаю, я Олександр Ручко, завідувач кабінетом та викладач гуртків відеоблогінг та режисер відеомонтажу відділу ІТА Юнпрес Київського палацу дітей та юнацтва. І так, сьогодні у нас незвичний формат е, спілкування, тому що я буду розповідати про, про один із цікавих форм блогінгу – це подкасти. Ви чули, що таке подкасти? Ні? Ну тоді вам буде цікаво. Поїхали! В якості продовження нашого екскурсу в світ е, блогінга, відеоблогінга, мережевого блогінга, я хочу вам розповісти про таку форму подачі матеріалу, як подкаст. Для України подкастинг – це щось таке нове та незвичне, але вона з'явилась в двохтисячних роках в глобальній мережі як окремий медіаформат, тлумачення якого тоді зводилось до однієї простої фрази – незалежний аудіоконтент в інтернеті. Так розпочалася ера подкастингу. Авторами подкастів стали тисячі завзятих творців з усього світу, які завантажували в мережу понад тридцять мільйонів епізодів своїх аудіопрограм. Подкастинг е, знімати простіше, ніж це іншої форми відеоблогінгу чи блогінгу, тому що, ну що, записую собі і все, а це не треба там знімати, монтувати дуже багато. Тому що це вже, ну, як радіопрограма. Якщо коротко, то подкасти, як я казав, це аудіозапис, який поширюється через інтернет. Звичайно, ведучі та гості просто обговорюють подка- в подкастах цих заздалегідь визначені теми та питання. Але є і дещо складніша форма. У них переважно в цій формі розповідають історії. От ви посадили навколо себе людину, і вона вам розповідає різні історії. Це в прямому, чуть ли не в прямому ефірі. От, і ви її тільки направляєте, щоб вона там кудись в які, в якісь дебрі не, вас не завела в цьому своєму е, подкасті. З технічної точки зору, подкастинг не несе в собі жодної революційності. Він дійсно багато в чому дублює функції радіо, хоча більшість подкастерів е, вважають е, порівняння їх з радійниками, ну яким, ну, мабуть, як якась образа чи що. Е, проте подкастинг однозначно перевершує класичні лінійні медіа. Е, це більш аналог Ютуба в світі аудіо.
Раніше в аудіовізуальному просторі існувало лише традиційне телебачення з ефірною стрічкою, розкладом, програмами та великими бюджетами. Глядач міг споживати тільки те, що йому пропонує той чи інший там канал. Вот. І одного прекрасного дня з'явився YouTube, якщо ви пам'ятаєте, да, який замінив е, собою е, телебачення для більшості, е, переважної більшості молодого покоління. Е, воно, це молоде покоління, почало споживати інформацію через YouTube. І в YouTube кожен, хто е, має бажання та камеру, е, сам може стати таким собі маленьким телебаченням з власною аудиторією. Так само і з подкастами. Замість того, щоб крутити колесо радіоприймача в пошукових потугах е, знайти якісь цільові програми на осліп, або чекати на її початок у конкретний час, споживач тепер е, свідомо та цілеспрямовано підбирає для себе той чи інший контент, яку, який йому до вподоби, як то кажуть. Знаходячи власноруч і слухаючи цікаві для себе жанри, формати та аудіо, ви можете слухати запис тоді, коли вам це зручно. І поставити його на паузу або відмінити і знайти там щось інше. В Україні подкастинг з'явився не так давно, тому, мабуть, і розвивається він не так жваво, як, наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки. Можливо, це пов'язано з тим, що момент, коли склалися сприятливі умови його виникнення там, на тлі дуже жвавої конкуренції в радійному просторі, у нас таких початкових умов просто не було. Тому, мабуть, ми, верніше, молоде покоління блогерів, перескочили цей проміжок часу відразу до Тіктока, не заморочуючись на подкастах. Але у нас є своя особлива фішка. Ринок сучасного аудіовізуального радіопростору не заповнений національним продуктом, так як це в США, де неможливо проштовхнутися із-за високої конкуренції. Тому, поєднуючи опит створення подкастів з опитом організації традиційного радіомовлення на тлі розвитку та здешевлення онлайн-трансляцій і радіотехнологій, ми в Україні маємо бум в створенні різноманітних онлайн-радіостанцій та радіопрограм. Ну і як приклад, перша українська онлайн-радіошкола, відома тут ще як Радіо Порш.
Вітаю, Каріно!
Привіт, Катю! Рада тебе тут бачити і рада вітати всіх наших учасників Е, що розкажеш, як справи з радіо? Нас об'єднала спільна мета в цьому житті.
Отак, у нас спільна пристрасть до радіо. Я Катя Шаповаленко, ведуча програми «Хто зна» від Київського палацу дітей та юнацтва, вихованка інформаційно-творчого агентства «Юнпрес».
Клас! А я зараз займаюся проєктом, яке називає, яке називається Радіо Порш. Це перша онлайн-радіошкола. Це проєкт ка ен пе Освітня агенція міста Києва, який ініціюється також Департаментом освіти і науки. І це радіо для освітян, для школярів, для їх батьків та взагалі усіх бажаючих, хто хоче споживати український контент та українську музику. Як, що можеш розповісти про останні факапи? Давай поділимося, бо у нас тут було багато цікавого.
Що ж тобі розповісти? Отож розкажи, як трансформувалося твоє ставлення до радіо і за що ти його так любиш?
Е, ой, це насправді дуже цікаво, тому що до моменту вступу в університет я навчалася на журналістиці, і я думала, що радіо – це щось таке для мене незрозуміле, а потім, як виявилось, курс радіожурналістики був найцікавішим з усього в університеті. І я така думаю, так, це точно буде в моєму житті. Звісно, після університету я пішла зовсім іншими дорогами, а от, як бачите, як сталося, всього минуло три роки, і я вже тут, на радіостудії, і впроваджую свої якісь проекти, контент, програми. І якщо раніше я не сприймала радіо як щось класне, то зараз це абсолютно думка змінилась, і я хочу, щоб вона змінилась у багатьох школярів і українців, і киян в цілому.
А так і відбувається, адже за чотири роки, поки я займаюся радіожурналістикою, я стала свідком її невпинної трансформації від чогось старого у абсолютно сучасний і новітній формат, що зараз має назву подкастинг.
Клас.
Пам'ятаю, як колись моя бабуся слухала радіо прямо із радіоприймача, а тепер я собі бігаю в наушничках і слухаю дуже цікаві радіопрограми.
Це взагалі дуже цікаво, тому що я пам'ятаю, що моя бабуся також слухала такі програми, а зараз може мені подзвонити і сказати, я такий класний трек на радіо почула. Я кажу, бабуся, це супер класно, сподіваюся, він ще й український. Звісно, український. І тут я взагалі думаю, клас, це те, що я хотіла почути.
Да, онлайн-радіо – це дуже добре, але ми ж з вами відеоблогери. Тому давайте повернемось до традиційного вигляду подкастів і спробуємо дізнатися, що ж можна підгледіти у в цьому вже класичному жанрі онлайн-блогінгу. Цікаво, що сам по собі подкастинг винайшли якраз радійники. Дейв Унір створив оцю технологію ар ес ес, яку, мабуть, ви десь бачили чи ні, на деяких сайтах вона є. Згодом цей американець Дейв Унір разом з досвідченим радіоведучим з Кристофером Лайдоном записали у саморобній студії ем пі три файл.
якому судилось стати першим в світі подкастом. Але і це не змінило ситуацію досконально. Люди почали розуміти суть аудіоблогінгу, але навіть не намагались до нього долучитися. Дейв просто сів перед мікрофоном і почав озвучувати свої міркування, ділитися враженнями про прочитані ним книжки та переглянути кінострічки. І от тоді стався переворот. Просто в своїй більшості всі зрозуміли, що вони теж так можуть. От. І сам термін «подкаст» утворився вже в дві тисячі четвертому році внаслідок симбіозу назви популярного музикального програвача iPod та слова «broadcast», англійської трансляція мовлення. Вперше його використав журналіст Бен Хемерслі в статті для Guardian. А вже шостого червня дві тисячі п'ятого року, це до вашого народження, так от у дві тисячі п'ятому році під час презентації Apple це слово з'явилось на великому екрані за спиною Стіва Джобса, і компанія Apple започаткувала тоді новий розділ е, як подкасти. Технологія якраз тоді стала доступною для широких мас, а натяки Джобса на перспективність цього напрямку спонукала великі медійні компанії замислитися над створенням власних подкастів. Популярність подкастів серед блогерів зростала дуже повільно. Цьому сприяло багато чинників: розвиток технологій, модернізація смартфонів, якість камер, які встроювались в смартфони. Чому спочатку е- аудіоблогінг був такий популярний? Тому що якість е- звукового контенту, вона, ну, так от, е- вже тоді була дуже добра. Е- і смартфон дозволяв е- записувати дуже якісний звук. А от камери були ніякі. Е, там п'ять пікселів, там два пікселя. Вона не давала можливість е, зняти дуже добрий якісний матеріал для вашого блогу. А радіо, будь ласка, записали звук, виклали, ну і ніяких проблем. І от коли настала бум, настав технологій, і коли е, технології оцих пікселізації, телефони стали знімати так, як знімає сучасна камера чи сучасні фотокамери, е, це на порядок е, підняло цю планку відеоблогінгу і дуже понизило планку аудіоблогінгу. І от на відміну від е, відеоблогінгу, подкастинг він не так е, жваво розвивався і не е, поділявся на різні форми і жанри. Е, Тому що відеоблогінг я вже вам розповідав і ще буду розповідати, що кількість жанрів ну просто така шалена, що всі перерахувати я вам е, отак от на вліт не зможу. Це треба брати і записувати. І ці жанри постійно-постійно діляться, як ці клі-, клітини е, в живому організмі. Вот. А е, подкастинг, він відокремився е, якось таким от, е, ну, особнячком, особнячком. І розвиватися він почав тільки тоді, коли е, за, слідом за Ютубом, слідом за відеоблогінгом, е, подкастинг почав е, розшарюватись на різні форми подачі матеріалу. І тут же з'явилась ніша, яку подкастинг за, фактично собою зайняв. Це така радіодокументалістика. Це нове, і я думаю, що мало хто про це чув. І першим от радіодокументальним подкастом був аудіосеріал в дві тисячі чотирнадцятому році, який зробили журналісти, а, таке аудіорозслідування вбивства молодої американки, що трапилось в дев'яносто дев'ятому році в місті Балтимор. Він цей серіал набрав п'ять мільйонів завантажень швидше за будь-який подкаст за усіх, що існували до цього. І навіть через рік після випуску цього серіалу все ще завантажували по п'ятсот тисяч разів в день. Наразі блогери не зробили нічого такого, чого ніхто не робив до цього е, в інших формах подачі матеріалу. Е, тобто ця, е, як то кажуть, аудіожурналістика, аудіодокументалістика, вона вже була представлена е, в радіоефірах, і просто в якийсь момент вони просто попали, як то кажуть, в точку. Тому що е, такий от серіал, аудіодокументальний серіал, це було щось нове, а е, щось дуже велике і е, з великим таймінгом вкласти в відео вже було нецікаво. Люди вже попривикали вже дивитись коротенькі відео, а тут щось отаке, е, таке, як то кажуть, довгограюче, що можна слухати, не відвлікаючись на екран. Це дуже зайшло аудиторії. По суті, виштовхнуло е, подкастинг на поверхню всіх оцих от бурхливих вод блогінгу. Після цього подкастинг показав сталий зріст. І в сімнадцятому році сорок відсотків американців слухали ці подкасти десь починаючи з дванадцяти років. Це статистика, а вже в двадцятому році ця цифра зросла до п'ятдесяти п'яти відсотків. В Україні, звичайно, це нова форма блогінгу, і вона Дуже повільно розвивається і заходить сюди дуже повільно. Більшість це все ж таки для англомовної мережі інтернету. Тому, ну, от вам є можливість, як то кажуть, спробувати себе в подкастингу і якимось чином підштовхнути цю форму блогінгу до розвитку в нашій державі. Почати своє входження, як то кажуть, от в цю форму блогінгу, в подкастинг, можна, ну, з двох категорій, які всім і так відомі. Це перша, дві людини розмовляють друг з другом, чи декілька людей розмовляють друг з другом. І друга частина цього от форми подачі матеріалу – це розповідь історії. Я ж знаю ще третю форму, яка ще зараз становиться більш-менш популярною. Це читати якісь тексти для запису, чи для ефіру, ну, то для радіоефіру, чи для звукового файлу. Зазвичай читають книжки різні, деякі читають свої книжки, і вони таким чином привлекають до себе свою аудиторію. В більшості це якісь там письменники це роблять. Зазвичай починаючи, є подкасти таких літературних блогерів. З тим я теж зіштовхувався. Є більш складні форми подкастингу. Це подкасти наративні, які е, називають аудіоісторіями. Е, у таких аудіосеріалах наявні всі елементи художнього або документального твору. Тут є герої, які щось шукають, тут є злочинці, антигерої, е, ці люди стикаються з перешкодами. Е, такі сюжети можуть бути втілені як в цілому сезоні, так і в окремих його випусках або фрагментах. Тому треба дивитися, як кому щось зайде. Тут вам потрібно усвідомити, що це абсолютно інший досвід, який кардинально відрізняється від перегляду кінострічки або прочитання якоїсь книжки. У світі подкастів є чимало проєктів, аналогів яким ви не знайдете ні на Ютубі, ні на друкованому форматі. Крім того, подкасти – це захопливо та цікаво. Почасти вам навіть почне здаватися, що ви не просто сторонній слухач чужої розмови, а її повноцінний учасник. У випадку з аудіоісторіями навіть може вам буде здаватись, що ви якась дієва особа, чи герой, чи антигерой цього е, оповідання. Я звернув увагу, що от багато хто з наших гуртківців, коли е, спілкуються через соціальні мережі, Наприклад, там Telegram чи Viber, вони якось, ну, я не знаю, чи ленькі, чи я не знаю, чи може якось по-іншому сприймається інформація, але вони все частіше передають інформацію звуковим файлом, тобто записують цей файл і відправляють через цю соціальну мережу, через Viber чи Telegram. Ну так тоді вам це, як то кажуть, зайде. Якщо ви таким от чином спілкуєтесь між собою, то я думаю, для вас не буде нічого складного для того, щоб записати якийсь подкаст чи якусь історію, чи навіть якийсь серіал про своє життя. До речі, у нас в нашому міжнародному фестивалі «Прес-весна» на Дніпрових схилах, де я є координатором номінації «Відеоробота». Так от у нас е, такої номінації, як подкастинг, нема. У нас є радіоробота, у нас є відеоробота, а подкастинга у нас нема. Тобто це достатньо нова форма блогінгу. І я думаю, що ми будемо поступово-поступово якось її піднімати і якось е, завлікати до неї е, нових блогерів. А там подивимось, як, то, як воно буде.